Це перша була така офіційна його відпустка за півтора роки на передовій. Ми поїхали в Карпати.
Малює гори із ангелом на них дружина загиблого військового Павла Рожика Христина.
І ми з ним дуже мріяли вийти на гору. Але так як часу було мало, так як він тепер мій янгол до кінця мого життя, я вирішила, що мій янгол таки добрався на ту гору, на яку ми хотіли разом вийти.
Котика на полотні малює учасниця майстер-класу Анастасія Місюра, сестра загиблого українського воїна Олексія Чернявського.
Він служив в Азові, в Маріуполі, і там у нього і був кіт, кицька.
Анастасія говорить, втратила брата, коли той обороняв Маріуполь.
Коли його друга дуже сильно ранило, вони переправляли, везли його в Азовсталь, але поряд влучила авіабомба.
Вперше у Хмельницькому відбувся благодійний майстер-клас із живопису в межах проєкту «Жива». Про це розповів організатор, регіональний представник Всеукраїнського фонду «Сучасна Україна» Юрій Цимбалістий. За його словами, ця акція всеукраїнська. На ній, зокрема, дружини, матері і рідні загиблих військових створюють свої картини протягом двох днів.
Це один з способів, знаєте, знайти методику, техніки такого психологічного і душевного, можна так сказати, емоційного відновлення наших дівчат і жінок, і взагалі родин, які зустріли таку біду.
Цього разу учасниць шість. Вони на полотні малюють фарбами сюжет картини, який самі обрали. Координує їхню роботу у професійній студії художниця Юлія Вавренчук.
Проводила для дівчат е, такий майстер-клас, арт-терапію, е, ось, яка допомагає е, переключитись. А також, е, коли є якісь е, певні емоції, їх треба виразити. Е, і дуже е, добре виражати їх е, якось в реальність. Малювання саме дуже допомагає в цьому.
Кращі роботи планують показати на регіональних виставках, каже Юрій Цимбалістий. Згодом їх авторки візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі. За словами організатора, подібний захід у Хмельницькому планують повторити. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.